Всем привет. У нас сегодня в 6:15, не, в 7 утра, да? Случилось непоправиме. Юрко вже викурює п'яту сигарету. У нас тут впала ракета біля кафе. Правда, ракета синього цвета і впала в кювет. <laughs> А, з'їхала і прийшов, каже, поможи витягти, заведи евакуатора, ключі то в мене всі.
З'їхала.
Ну він вроді якось, Юрко каже, витолкав, і він отак прямо через отаку посадку і поїхав. Зараз ми підемо на місце преступлення чи інцидента, що там було?
Подивимося.
<laughs> Юрко було дуже весело, він на камеру стісняється, я так сміявся, у нього ж не з пісюна капало. <laughs> Зараз поїдемо, з вами все узнаємо, то що це, ну це треба бачити і знати. А вчора трезвий був і не пив, скажи. Так був, а то вчора було. Сідаємо в ракету, їдемо, благо їхати нам 3,5 хати вперед. <laughs> Наверно, на роботу спішив козак чи куди?
Да,
А він в такому состоянии міг робити?
конечно.
Командувати, да? Сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Кафе «Млин». Чи старий млин, чи як воно. Короче, тут борщ офігенний і галушки. І де це було, Юрій?
Приїжджай, приїжджай.
Це він міг і мій Так а де це було?
Тепер можеш встати.
Мені ж треба. Це було десь отут.
Вставай.
Та куди вставати? Ага, трава викачана, бачите? Ми прибули на місце преступлення. Бачите, викатана трава. Значить, діло було так. Машина їхала з тої сторони і по цим слідам слетіла туди в кювет, да? Потім він газував, він сюди хотів виїхати, на бугор метра півтора не виїхав, да? <laughs> Туди-сюди.
Потом сделал ход конем.
А потім зробив кінь ход конем зробив. І він туди по деревах, по всьому кудись поїхав. <laughs> Зараз, якщо ми його знайдемо, ми вам покажемо його прямо сьогодні, по гарячим слідам, скажімо так. А якщо не знайдемо, то <laughs> Юрку це дуже подобається. А це більше неділі вже пройшло, да, Юрка?
Ну да.
Це вже 2 неділі. Ну він, ми думали, неділю давали, коли ні. Ну, дивіться.
Зеркало як в тебе в
Ми заходити не будемо туди, де Вадик п'яний з кентами, ми просто знімемо і підемо. Значить, грязюку збоку повицарапував, вон пороги, мабуть, подривав. Уліки, уліки, Юркон, листя.
Зеркало як в Теслі, бачиш?
Я понял, лучше не трогай. А подкрилок щось Юрко казав, він вирвав, да? Тут був подкрилок, тепер нема. Бачите, одні саморези пооставались і пластик. Ну, колесо ж накачане. А ця сторона що? Ця сторона взагалі ціла і все. І все?
Все. Це Вадик Славуту рекламирує.
Це Вадик рекламирує вам, що Славуту надо возрождать этот производство Славут. А. Чуєш, а це б йому тут насрав хтось на сидіння? Чи на водительське надо?
Насрать і все. Ага, закрито.
Так от, що ти що думаєш?
А, ось і підкрили. <laughs> О, це вже одірване було ж ціле, да? Ну ладно, то вообще ж на скорость не влияє. На, це йому вчора машину справляв, це наш пробойщик.
Так що техніка Славута.
Давай пошутим. Положим спереді. А закривай. Він все одно не буде помнити, хто це зробив. Він буде думати, що так і було, правильно? А ось чуєш, сліди котячі, дивись. По землі коти ходили. <laughs> Сліди. Сука. Я не можу з цього людини.
Так, давай.
Все, треба тікати, то що, я ж кажу, там, зараз нас як побачать, буде багато вопросів від дуже п'яних людей. А оце ж шпакло лопнуло, не було ж, да? А цього ж не. А, не було, це я не з травою одірвав, дивись, трава.
Все нормально.
Травою поодривав шпакло. Короче, нормальні діла творились. Напишіть, що думаєте. Ну мені це більше нравиться, чим прицепи делать, правильно, ні? <laughs> Короче, нормальний Родрігес. Це ще ж не конець історії, тільки що встрітили фермерка. <laughs> Вони десь тут по полю з одним чоловіком Вадік ганяв, що він сонях йому протаранив весь, да, і гречку.
Та й гречка.
Короче, щоб не по дорозі, отак по соняху поїхав по прямой, Вадік дорогу десь робив. <laughs> Короче, прийшли к тому виводу, що коли він розіб'є Славуту, всім стане спокійніше в селі жити. І цьому, і сусіднім. <laughs> Я не можу, це, ну, страшні вещи происходять на ваших глазах, я ж тільки документую. Я думаю, знаєте, як він попав в аварію? Він тут їхав, короче, на роботу, що всіки в районі 7 було, да? Отут його щось на піску понесло, а тут такий бугорочок. І він сюди і пішов усе в траву. І ну хорошо, хоч вітряк не зламав, так би ще вітряк прийшлось купляти, чи отого воза розбив. Ну, в общем. <laughs> То есть він міг би натворити діло, ось воза розбив, я думаю, цей віз дороже, ніж Славута стоїть з дерева витисати. Так що отак, лайки, підписочки, не стісняємося, все нормально, всі живі. І як прийде Вадік, очуняється, будемо показувати. Ну, я думаю, це дня два, да?
Може бути.
Ну, для вас це 2 дня, чи для нас 2 дня, а для вас це следующее відео, та і все.